Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над наймоднішою ажурною безрукавкою цього літа. Сьогодні в'яжемо сьомий лицьовий і восьмий ізнанковий рядки основного візерунку ажурного полотна. Так, давайте розглянемо схему. Де тут у мене ручка? Сьомий рядок. Ось він. Ну, восьмий ізнанковий теж простий, оскільки нема подвійних накидів, то просто все буде в'язатися ізнанковими петлями. А лицевий давайте розбирати. Получається, на початку і в кінці рапорта у нас лицьові петлі, і потім накиди у нас переміжаються з двома лицьовими петлями, пров'язаними або з нахилом праворуч, або з нахилом ліворуч. І кожні наступні дві петлі пров'язуються разом з протилежним нахилом. Починається з нахилом праворуч, а потім нахил ліворуч після накиду, потім нахил праворуч, нахил ліворуч. Ну от, бачите, да? Логіка зрозуміла, але все одно увага при пров'язуванні цього рядка також потрібна. Він легший, ніж попередній, ось цей п'ятий, але теж потребує уваги і зосередженості. Давайте це пров'яжемо. Так. Кромочну зняли, як завжди, на початку рядку. Лицьова петля, накид, дві петлі лицьові разом з нахилом праворуч. Накид, дві петлі лицьові разом з нахилом ліворуч. Накид, дві петлі лицьові разом з нахилом праворуч.
Це от центр симетрії, бачите, нашого рапорту. І тут єдине місце, де нема накиду. Ну, не єдине, а, ну да, єдине, в принципі. <laughs> Получається, нема тільки тут і ще між рапортами нема накиду. Так, дві петлі з нахилом ліворуч. Накид, дві петлі з нахилом праворуч, накид, дві петлі з нахилом ліворуч, накид і дві лицьові петлі. Ну, одна лицьова — це до цього рапорту, а друга лицьова — це вже до наступного. В принципі, мені здається, зрозуміло. Ось така виходить послідовність. Ось так це буде один рапорт з 14 петель. Тут нічого не витягається, ніде нічого не додається. Ну, все одно уважно треба, щоб не попропускати накиди або не позалишати зайві петлі. Так, ось завершений сьомий рядочок. І восьмий рядок, получається, все ізнанковими. Все ізнанковими петлями, без будь-яких особливостей. Просто уважно, щоб не губити накиди, петлі. Все пров'язуємо ізнанковими петлями. Так до кінця восьмого ряду. Так, восьмий рядок візерунку ажурного модної безрукавки також завершений. Це був ізнанковий рядок. Ось такий вигляд на даний момент має вироб. Ось так. Ось це отак рапорт.
Ну, мені подобається, як воно поки що в цій щільності. Так що буду продовжувати з задоволенням. На сьогодні все. Всім всього найкращого. Гарного дня, бережіть себе. До побачення!